Добрий день, любі діти! Я рада зустрічі з вами. Запрошую вас в цікавий світ математики. Сьогодні на уроці ми будемо користуватися педагогічною грою «Розумники». Якщо ви вже користуєтесь цією грою, відкрийте її на своїх пристроях і працюйте разом зі мною. Якщо ж ви не користуєтеся грою «Розумники», приготуйте, будь ласка, аркуш паперу та ручку. Сьогодні на уроці ми відкриємо шосту книжечку розумників. Ось цю. А щоб довідатись, якою буде тема нашого уроку, пропоную вам розв'язати ось цей ребус. Я сподіваюся, ви вже здогадалися, що тут заховалося слово «дроби». Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – дроби. І головне на уроці нам сьогодні довідатись, які числа називаються дробами, як правильно записувати дроби та що означають чисельник та знаменник дробу. Уявіть собі, що у вас є 6 яблучок, і ви хочете розділити їх порівну зі своїм другом. По скільки яблучок отримає кожен з вас? Так, по 3 яблучка. А тепер уявіть собі, що у вас лише одне яблучко, і ви також хочете розділити його з другом. Як ви це зробите? Правильно, спочатку треба розділити яблучко на дві частинки. По скільки отримає кожен з вас? Правильно, кожен з вас отримає по одній частинці яблука. Скажіть, а як записати цю відповідь? Яке число використати? Давайте послухаємо, що про це нам розкаже хлопчик-розумник.
Розглянь малюнки. Кожен круг поділено на 6 рівних частин. На першому малюнку зафарбовано одну таку частину круга, тобто 1/6. На другому малюнку зафарбовано дві такі частини круга, тобто 2/6. На третьому три частини круга, 3/6. На четвертому 5 частин круга, тобто 5/6. Дані записи називають дробовими числами або дробами.
У записі дробів числа 1, 2, 3, 5, які стоять над рискою дробу, називають чисельником дробу. Число 6, яке стоїть під рискою кожного дробу, називають знаменником дробу. Дроби читають так: 1 шоста, 2 шостих, 3 шостих, 5 шостих. Розглянь малюнок та запис дробу 3 сьомих. Число 7 – знаменник дробу, показує, що цілий круг поділено на 7 рівних частин. А число 3 – чисельник дробу, показує, що взято 3 такі частини із 7. Запам'ятай, знаменник дробу показує, на скільки рівних частин поділено ціле, а чисельник – скільки таких частин узято.
Отже, ми, любі дітки, дякуємо розумнику, що він нам пояснив. То скажіть, будь ласка, яке число нам потрібно використати? Правильно, нам потрібно використати дріб 1 друга, де 2 – це знаменник дробу, який вказує, на скільки рівних частин поділили число. 1 – це чисельник дробу, який показує, скільки таких частин ми взяли. А зараз пропоную виконати завдання, щоб застосувати свої знання.
Визнач, яку частину кожного прямокутника зафарбовано. Добери відповідні дроби, і ти побачиш цікаве перетворення.
Щоб виконати це завдання, нам потрібно спочатку порахувати, на скільки рівних частин поділено прямокутник. Прямокутник поділено на 3 рівних частини. Отже, в знаменнику буде 3. Зафарбовано дві частини. Отже, в чисельнику буде 2. Обираємо дріб 2 третіх. Цей прямокутничок поділено на 4 рівних частинки і зафарбували 3. Отже, ми обираємо дріб 3 четвертих. Наступні завдання я пропоную виконати вам самостійно.
Отже, давайте перевіримо, як ви впоралися із завданням. Цей прямокутничок поділено на 6 рівних частин. Отже, в знаменнику дробу буде 6. І зафарбували 5 частин. Отже, в чисельнику 5, дріб 5 шостих. Цей прямокутничок поділено на 7 рівних частин і зафарбували 5, отже, 5 сьомих. І цей прямокутничок поділено на 8 рівних частин і зафарбували 2, отже, дріб 2 восьмих. Ми чудово впоралися із завданням і отримали ось таке гарне совенятко. Якщо ви виконували завдання на аркуші, оцініть свою роботу. Якщо все вдалося, намалюйте собі смайлика, що сміється. Якщо були труднощі у виконанні завдання, намалюйте, будь ласка, серйозного смайлика.
Добери до записів відповідні дроби.
Отже, 5 сьомих. 5 вказує, що в чисельнику дробу буде 5, сьомих вказує, що в знаменнику буде 7. 5 сьомих. 3 четвертих. Чисельник 3, знаменник 4. Наступні завдання пропоную виконати самостійно. Запишіть, будь ласка, 2 дев'ятих, 4 п'ятих, 3 восьмих, 6 дев'ятих. Перевіряємо. 2 дев'ятих, 4 п'ятих, 3 восьмих і 6 дев'ятих. Ми прекрасно впоралися з цим завданням і отримали іще одне совенятко. Якщо ж ви виконували завдання на аркуші, намалюйте веселого смайлика, якщо все вдалося, і серйозного, якщо були труднощі.
Визнач, яку частину кожного круга зафарбовано. Добери відповідний чисельник і знаменник кожного дробу.
Щоб виконати це завдання, нам спочатку потрібно порахувати, на скільки частин поділено круг. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отже, знаменнику дробу 8.
І зафарбували 3 частинки, отже, в чисельнику 3. Цей круг поділено на 4 рівних частини і зафарбовано тільки 3, отже, 3 четвертих. Наступні завдання пропоную виконати самостійно. Сподіваюся, ви вже виконали завдання. Давайте перевіримо. Цей круг поділено на 8 рівних частин. Отже, в знаменнику 8. І зафарбовано 5 частин. Отже, в чисельнику 5. Дріб 5 восьмих. Цей круг поділено на 3 частини і зафарбовано 2. Отже, дріб 2 третіх. І цей круг поділено на 6 рівних частин і зафарбовано 4. Отже, дріб 4 шостих. Перевіряємо. Ми чудово впоралися із завданням, і в нас є ще одне совенятко. Якщо ж ви виконували завдання на аркушах, оцініть себе веселим смайликом або серйозним. А зараз пропоную вам порухатись.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Повторюй та вчись. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Повторюй та веселись. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Повторюй, наздоганяй. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Ану, ще швидше. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, Арами, арами, гули, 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 рам зам зам, арами, арами, гули, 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 рам зам зам.
Ми гарно з вами відпочили. Тепер пропоную зробити глибокий вдих і видих. І переходимо до наступного завдання.
Допоможи дітям добудувати фортецю. Знайди 1/4 частину кожної величини. Добери відповідні числа.
Пригадайте, будь ласка, як знайти 1/4? Правильно, потрібно число поділити на 4. Отже, 1 метр поділити на 4. Потрібно спочатку 1 метр перевести правильно в сантиметри. Пригадаємо, в одному метрі 100 сантиметрів. Отже, 100 сантиметрів поділити на 4 буде 25 сантиметрів. 2 години переводимо в хвилини. В одній годині, правильно, 60 хвилин, а в двох годинах 120. Чудово! 120 хвилин поділити на 4 буде 30. 30 хвилин. 2 тони нам потрібно перевести в центнери. Пригадаємо, в одній тоні 10 центнерів. Отже, в двох тонах 20 центнерів. 20 поділити на 4 буде 5 центнерів. Наступні завдання пропоную вам виконати самостійно. Сподіваюся, ви вже впоралися із завданням. Давайте перевіримо. 4 гривні – це 400 копійок. Поділити на 4 буде 100 копійок. Один рік – це 12 місяців. Поділити на 4 буде 3 місяці. І одна доба – це 24 години. Поділити на 4 буде правильно 6 годин. Ми правильно виконали завдання і отримали ще одне совенятко. Якщо ж ви працювали на аркушах, оцініть свою роботу за допомогою смайликів. А зараз пропоную вам розв'язати задачу.
Склади короткий запис та розв'яжи задачу.
Довжина шкільного саду прямокутної форми 400 метрів, а ширина 300 метрів. 1/6 частину саду займають кущі, а решту – дерева. Яку площу саду займають дерева? Прочитайте, будь ласка, умову задачі ще раз самостійно.
Чудово. То скажіть, будь ласка, яка довжина саду? Правильно, 400 метрів. А ширина 300. Кущі займають 1/6 саду. І решта площі займають дерева. Скажіть, будь ласка, чи можемо відразу ми дізнатися, яку площу саду займають дерева? Ні. А чому? Тому що нам невідомо, яку площу займають кущі. А чи можемо ми відразу знайти, яку площу саду займають кущі? Не можемо. Чому? Тому що нам невідома площа цілого саду. А чи можемо ми знайти? Так. Пригадайте, правильно, потрібно довжину помножити на ширину. Щоб помножити 400 на 300, пригадуємо. Так, спочатку 3 множимо на 4 і дописуємо 4 нулі. 3 на 4 – 12 і 4 нулі у нас вийшло 120 метрів квадратних площа саду. А тепер ми можемо знайти, яку площу саду займають кущі? Так, потрібно площу саду поділити на 6. Дорівнює, правильно, 20 тисяч метрів квадратних. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми тепер знайти, яку площу саду займають дерева? Так, від площі усього саду відняти площу, яку займають кущі. Отже, 120 тисяч метрів квадратних відняти 20 тисяч квадратних дорівнює, правильно, 100, перепрошую, тисяч метрів квадратних. Давайте перевіримо. Ми виконали задачу і зараз пропоную вам послухати домашнє завдання. Якщо ви працюєте в програмі «Розумники», пропоную вам виконати тему 6, завдання номер 1, 2, 3 і 4. Ці завдання аналогічні тим, які ми виконували в класі. Для своїх учнів я вже позначила це в електронному журналі ось цими червоними будиночками. Якщо ж ви не користуєтеся грою «Розумники», Пропоную виконати завдання в підручнику 765 та 769, аналогічні тим, які ми виконували в класі. А зараз оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Якщо всі совенятка у вас вилупились або всі смайлики були веселими, це означає, що ви чудово зрозуміли тему сьогоднішнього уроку. Якщо ж не всі совенятка вилупились або не всі смайлики були веселі, не засмучуйтесь. Ви зможете опрацювати тему цього уроку самостійно. Для цього ви можете скористатися підручником номер 762, програмою «Розумники», частина 6, тема 2. Можете знайти на Ютубі канал «Нова школа», перейшовши за ось цим посиланням, або просто введіть тему дроби 4 клас. Якщо ж на уроці вам було все дуже легко і ви хочете свої знання вдосконалити, вам може знадобитись онлайн-платформа для вивчення математики Вчи.UA. Якщо ж ви хочете в цікавій ігровій формі перевірити, як ви засвоїли тему цього уроку, вам допоможе онлайн-сервіс для вікторин Kahoot. Введіть в пошуковику Kahoot IT і ось цей код. І ви зможете в цікавій формі перевірити, як ви зрозуміли урок. А зараз скажіть, будь ласка, чи знадобляться ці знання вам в реальному житті? Так. А де в житті ви можете зустрітися з дробами? Правильно, коли купуєте продукти, наприклад, 1/2 буханки хліба. А ще дуже часто дробові числа зустрічаються в різних кулінарних рецептах. Тільки там вони можуть мати інший запис. Тепер ви зможете приготувати щось смачненьке. А я прощаюся з вами. На все добре!